З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час, в історію навічно років десятиліття вдалину летять. А ми, ми всі земляни пересічно озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися у першій, на початку другої декади листопада в різні історичні епохи. Почнемо з тринадцятого листопада тисяча сімсот восьмого року. Ще одна трагічна сторінка української історії. Того дня у Батурин за допомогою зрадників зуміли проникнути війська е, царського сатрапа Петра Першого Меншикова і зруйнували Батурин вщент. Горіли монастирі, торгові ряди, е, школи, церкви, все, що могло горіти. А в чому річ? Петро Перший дізнався про те, що Іван Мазепа, гетьман України, гетьман війська Запорозького, як тоді називалася держава, домовився із шведським королем Карлом дванадцятим виступати разом. Виходило так, що проти Петра Першого. І от такій е, безсильній злобі було знищено, одні історики кажуть одинадцять тисяч, інші п'ятнадцять тисяч мирних жителів Батурина, а також і тих, хто його захищали. Сеймом просто пливли ріки крові. Більше того, козаків розпинали на хрестах і в такому вигляді пускали по річці. Європа здригнулася. В Європі вже були розповсюджено ем, преса, періодична преса, і тому там, наприклад, ось лише деякі заголовки. Жінки і діти на вістрях шабель. І це була правда. Страшний цар, жадібний до крові в Україні. Всі мешканці Батурина, незважаючи на вік і стать, вирізані за нелюдськими звичаями московитів. Ну, європейські газети писали правду. Україна купається в крові. Меншиков показує жахи московського варварства. Ось така одна із сторінок української історії. Наступного тисяча сімсот дев'ятого року відбулася Полтавська битва, у якій війська Карла дванадцятого і Івана Мазепи зазнали поразки, але це вже інша історія. тисяча сімсот шістдесят четвертий рік, рухаємося далі, в десяте листопада. Катерина Друга знищує гетьманат в Україні. Все-таки ще військо Запорозьке Мало свого гетьмана, був це Кирило Розумовський, і можна було говорити про, ну, про українську державу, хоча б навіть у складі вже тоді Російської імперії, яку вона е, прибрала назву. Як це трапилося? Один із клевретів Катерини сказав їй нібито таку думку, що нема ніякого українського народу. Це російський народ, який зіпсували литовці і поляки, його треба уніфікувати і забути про нього. Ось цю фразу Катерина взяла на озброєння Кирила Розумовського з великою пенсією відправила, то кажуть, на відпочинок він поїхав до себе у маєток в Україні, а гетьманату як такового уже, це був своєрідний навіть уряд війська Запорозького, вже не було. Ну, за одинадцять років була знищена Катериною і Запорозька Січ. І таким чином Україна, як держава, яка б там вона не була, чи в складі, у вигляді автономії, розчинилася у Російській імперії. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року проголошується третім універсалом Українська Народна Республіка. Центральною радою тоді керували Михайло Грушевський, як ми його називаємо, перший президент Володимир Винниченко і отаман війська Української Народної Республіки Симон Петлюра. Ось ця світлина була зроблена через два дні. двадцять другого листопада того ж таки тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. На ній видно справа, наприклад, вояки у світлих е, строях, одностроях. Це представники іноземних армій, які тоді перебували на території України. Третій універсал, крім того, що проголошував Українську Народну Республіку державою, але м, така була особливість автономною державою в складі російської. Михайло Грушевський бачив у той час Україну автономією у дружбі із російським народом. Звинувачувати його в цьому важко, але було саме так. Окрім того, що універсал проголошував і військо, і уряд, і парламент Української Народної Республіки, проголошувалися також основні європейські, так би мовити, ми б сказали сьогодні, цінності: свобода совісті, слова, друку, восьмигодинний робочий день, скасування смертної кари, заборона продажу землі у приватну власність. Ну, це прямо, наче аж до нас воно трошки має якусь актуальність. І ось таким чином чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року війшло в історію як проголошення Української Народної Республіки у, як то кажуть, у складі того ж таки документа, який зветься Третім універсалом. Рухаємося у рік наступний. Проходить майже рік. одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Комп'єнському лісі, неподалік від Парижу, підписується так зване Комп'єнське перемир'я між Німеччиною, яка зазнала поразки у Першій світовій війні, та іншими країнами – Франція, Росія, інші країни Європи. Для Німеччини цей момент був дуже принизливим. Її змусили потім ще виплачувати репарації, і це було абсолютно законно тим країнам, які зазнали збитків, зазнали втрат. Ми сьогодні про це згадуємо, саме про Першу світову війну, тому що на ній менше отих політичних нашарувань, які є на Другій світовій війні і на яку сьогодні навіть опирається Московія, коли напала на Україну. Діди воювали, георгіївські стрічки. Про Першу світову так не говориться, тому що в результаті Першої світової війни Російська імперія розпалася. Ну а який урок мають видобути українці із підсумків Першої світової війни? Бездержавна нація, якою були українці, змушена була воювати одні з одними у складі інших армій, стріляти одні в одних, тому що не мали своєї держави, не мали своєї армії. Другий урок. Чому так трапилося, що багато країн, які були в складі Російської імперії чи Австро-Угорської тоді імперії, зуміли скористатися підсумками Першої світової війни і стали незалежними, проголосили свою самостійність? Це Польща, Фінляндія, Чехословаччина, країни Балтійського регіону, Латвія, Литва та Естонія, Угорщина, крім усього того. А от Україні цього не вдалося. Розбрат, політичні чвари чи чого? Чого нам тоді не вистачало? І третій урок. Оцінивши по справедливості і з наукової точки зору підсумки Першої світової війни, ми і на Другу світову війну, на її підсумки, на її результати, на все те, що ми одержали після її завершення, також маємо подивитися більш об'єктивно. І це допоможе нам зрозуміти власну сутність, хід власної історії в Першій, в Другій світовій війні, ну а тепер уже виходить, що і в нинішній. одинадцятого ж листопада того ж тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, ще раз згадаю, Польща проголошує свою незалежність і утворюється держава, яка одержала назву Річ, Друга Річ Посполита. Сьогодні Польща – один із наших найголовніших і найближчих географічно союзників. дев'яте листопада минуло нещодавно. дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, року український письменник і поет Микола Руденко у Москві на квартирі одного із своїх побратимів по незгоді із тим, що творилося в Радянському Союзі у плані свободи совісті і демократії, на прес-конференції проголошує створення Української громадської групи сприяння виконанню Гельсінських угод. Така довга назва. А в чому суть? В сімдесят п'ятому році Радянський Союз підписав Гельсінські угоди, серед яких гуманітарною складовою була демократія, свобода совісті, свобода слова, свобода друку і дотримання просто прав людини. У Радянському Союзі, хоч і підписали Гельсінську угоду, дотримуватися того всього не збиралися. Українські, як їх потім назвали, дисиденти, інакодумці з цим не погодилися, утворили групу, яка нібито мала легально допомагати українському уряду дотримуватися і виконувати ті Гельсінські угоди. Але це сприйнято було зовсім інакше. Українська гельсінська група, дисиденти, інакодумці, політичні в'язні, так їх стали потім називати. Через цю гельсінську групу пройшло понад сорок чоловік. Здавалось би, не так багато. Всі вони були різною мірою репресовані по кілька разів, але розбудили вони мільйони, тому що за допомогою діяльності дисидентів, членів цієї української гельсінської групи, Захід дізнавався про те, як дотримуються права людини у Радянському Союзі, який був закритий залізною завісою від демократичного Заходу. Імена основоположників, фундаторів та найактивніших членів групи ви, напевно, таки знаєте. Левко Лук'яненко, Олесь Бердник, В'ячеслав Чорновіл, Євген Сверстюк, Василь Стус, Олекса Тихий, Юрко Литвин, Оксана Мешко, Ігор Калинець та Ірина Калинець, Маринович. Словом, сорок чоловік. Але ми скажемо, що сумарно оцих сорок, <clears throat> сорок сім чоловік поклали на олтар майбутньої незалежності держави п'ятсот п'ятдесят років свого життя по тюрмах, таборах і засланнях і п'ять життів. Це Василь Стус, Юрій Литвин, Валерій Марченко, Олекса Тихий і Михайло Мельник. Вони заплатили життям за свої переконання, хоча можна легко зрозуміти, що зброю до рук вони абсолютно не брали. Їхньою зброєю було перо, папір і правда. Інтернетів тоді ще ніяких, зрозуміло, не було. Ось так українська гельсінська група проіснувала, Українська гельсінська спілка, і до розпаду Союзу сьогодні ця спілка існує в Україні як фундація по дотриманню прав людини в Україні. Але ми пам'ятаємо ці імена. Саме вони, люди світла і свободи, не дали розчинитися Україні в отому радянському болоті. Є навіть день, про який згадував Рональд Рейган і назвав його Днем Української гельсінської групи. Уявляєте, де там Америка, де Рейган і де наші дисиденти. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, дев'яте-десяте листопада. Падає Берлінська стіна. Яким чином вона впала? Ну, спочатку я скажу, що її спорудили в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, щоб відгородити знову ж таки соціалізм від загниваючого імперіалізму за ініціативою Радянського Союзу у Берліні. Але саме дев'ятого листопада людям так сказали, що нібито ем, скоро буде запроваджено такий режим, що люди зможуть вільно ходити із Західного Берліну у Східний, тому що такого не було. Все було суворо, ходити практично не дозволялося. Люди мали жити у своїх закритих анклавах. Але люди зрозуміли так, що вже це відкритий цей хід. Сотні тисяч людей, як із Східного Берліну, так і з Західного, підійшли до цієї стіни, а довжина її по всьому Берліну сягала більше ста кілометрів, і в багатьох місцях вона була просто проломлена масою тих людей. Отже, Берлінський мур упав, а через рік Еф ер ен і ен де ер, дві німецькі держави, об'єдналися в одну. Хоча й до сьогодні, кажуть німці, відчувається різниця і в економіці, і в якихось таких політико-освітніх моментах різниця між Німецькою демократичною колись республікою і Федеративною республікою Німеччиною. Скажемо також, що цими листопадовими днями, трошки повернемося у тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік, це я прочитала свій щоденник мирного вже плану нашого краю, було зафіксовано, що радіофікований був значний, значна частина нашого тодішнього Кагарлицького району, зокрема такі весе-, великі села, як Переселення, Бурти, Слобода, ну, Краснопілка біля Буртів, були повністю радіофіковані. Сьогодні можна із іронією сприймати подібні новини, тому що дротового радіо сьогодні нема, воно померло, не без того, щоб держава виявилася абсолютно байдужою до того, щоб люди отримували зважену суспільно, суспільного мовлення інформацію. Ну, сьогодні ми маємо те, що маємо. Коли є світло, вмикаємо приймачі у розетки. Зараз пригадаємо, що відбувалося ось цими листопадовими днями рік тому. десятого листопада був двісті шістдесятий день війни. Україна наступає на півдні і повернула дванадцять населених пунктів Херсонської і Миколаївської областей, тобто визволили їх від рашистів. А в Херсоні саме ось цими листопадовими днями рашисти підривають телецентр, позбавляють Херсон е, зв'язку, води, тепла, всього того, що потрібно людині для існування. Місто без струму, підривають мости через річку Інгулець, мінують квартири і школи. Ну, чи дивуємося ми цьому сьогодні? А одинадцятого листопада двадцять другого року Херсон було звільнено від рашистів. До речі, Херсон виявився єдиним обласним центром, який московити, які зуміли захопити і окупувати. Ну, сьогодні це місто під контролем України, але ситуацію там із обстрілами, бомбардуваннями, цими шахедами і ракетами ми знаємо. Оголошено евакуацію, поки що добровільну, тому що на Донеччині евакуація в багатьох містах уже примусова, особливо ж, звичайно, дітей.
Продовжується відключення світла. І оцей графік, який у мене в архіві, не знаю, який він буде цієї зими, оцей графік, здавалось би, такий чіткий, чотири години світло є, чотири години світла нема, він фактично не дотримується. Тут ми не можемо нікого звинувачувати. Війна – справа непередбачувана. І коли рашисти нищать нашу енергоструктуру, то, звичайно, важко відновлювати все те вчасно і подавати світло до жителів людей. триста ударів ерефії по нашій енергетиці було здійснено іще на початку листопада двадцять другого року. Дуже значний процент енергетики знищено вщент, ну а деякі об'єкти, звичайно, підлягають ремонту, що і роблять енергетики, яких можна назвати просто героями у цій ситуації. Зима на порозі. Готуємося до неї і сподіваємося і на наших енергетиків, і на наші Збройні сили, і на нашу заповзятість і передбачливість.